11 тисяч євро цей Таурег. Кому цікаво, звертайтесь, приїжджайте і забирайте. Трьохлітровий дізель. А ну відкрий, Ростик. На новій резині зимовій. От такий Таурег є в наявності. Кому цікаво, звертайтеся. Звертайтеся.
Розмитнемо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнемо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.